Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Здавали позиції українських військових та доносили результати обстрілів. Скількох осіб Ес Бе У підозрює у держзрадництві.
Дивився російську пропаганду, може, і це мені мене збило.
Чекають на перевірку екоінспекції, коли міськрада розірве договір оренди із забудовником, який вирубав ліс.
Забудовник в цинічний спосіб знищив дерева на цій ділянці.
Обленерго просить економно споживати електроенергію. Як реагують черкасці?
Зайві прилади не вмикаємо.
Здавали позиції українських військових, вивідували розташування Пе Пе О, доносили результати обстрілів. І це в той час, як в Україні другий рік точиться повномасштабна війна, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Цьогоріч відомство розслідує тридцять шість кримінальних проваджень, за якими вже повідомлені підозри держзрадникам. Як їх знаходять та затримують, розкаже Тетяна Рева.
Ця стела загиблим військовим з'явилась цьогоріч. Тут фото тих, хто свій останній подих віддав Україні. Щотижня чути нові імена полеглих. Щодня, аби допомогти війську, працюють волонтери. В той же час поміж нас чатують вони – російські агенти, шпигуни та коригувальники, розповідає речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Це затримують завербованого російського інформатора, який вивідував позиції української Пе Пе О, координати блокпостів та військової техніки. сорокасемирічний черкасець працював у місцевій лікарні. Ані медики, ані пацієнти й гадки не мали, що поруч зрадник.
Таких дзвіночків і таких явних проявів не було. Людина не висказувала ніяких негативних висказувань в адресу і України, і українців. Собі спокійно працювала, виконувала свою роботу. Ти ж не будеш стояти коло людини, коли вона пише заключення, коли проводить консультацію.
Під час допиту він розповідав.
По ним може бути нанесений ракетний удар. Ви це допускали чи ні? Так, да, допускав. Дивився російську пропаганду, може, і це мені мене збило.
З пантелику.
У червні цьогоріч за державну зраду суд призначив чоловікові покарання.
Агент збирав інформацію про базування українських військових і техніки, особливо його цікавило розташування П П О. Його засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
А це вдень. Прямісінько в середмісті Черкас спецпризначенці затримують Віктора Грицева, агента Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, відомого як ГРУ.
Злочинця затримали у травні дві тисячі двадцять третього року саме під час фотографування місцевого підприємства «Укроборонпрому». За даними слідства, фото та відео заводу, а також геолокація інших об'єктів критичної інфраструктури та адмінбудівель були потрібні ворогу для нанесення прицільних ракетних ударів.
У жовтні цього року суд призначив йому найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. А це двадцять перше вересня. Черкасці прокидаються від вибуху. Уламки російської ракети влучили по готелю «Центральний». Частина будівлі пошкоджена, вибиті вікна сусідніх будинків. Невдовзі спецпризначенці затримують жінку. Зі слів Катерини Дроги, саме вона передавала громадянину Р Ф дані про результати цього ракетного удару. Управління С Б У Черкащини нині розслідує тридцять шість кримінальних проваджень. Серед доказів, говорить речниця, листування з ворогом, злив місця розташування військових частин, зернових коридорів та зенітно-ракетних комплексів.
Вже набули чинності дев'ять вироків суду за співпрацю із ворогом, а саме передачу інформації про базування сил оборони, а також державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Що ж змусило їх зрадити країні? Тепер це з'ясовуватиме слідство. Нині засуджений Анатолій Ільїн під час допиту розповідав.
Я сам родом з С Р С Р, але життя було сите, мирне.
Тобто ви для себе десь так подібною представляли картинку?
Да, я подібне представляю. Я, я не хотів, щоб була війна. Да. От якась не так, як С Р С Р. С Р С Р вже ніколи не буде. Я завжди буду да, вспоминати з теплотою.
Втім, війна триває десятий рік. За держзраду обвинувачені заплатять своєю свободою, тоді як ціна кожного метра відвойованої української землі – чиєсь життя. Тетяна Рева, Вікторія Хамаза, Олег Кураш та Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.
Аби розірвати договір оренди із забудовником, який у лютому вирізав ліс у Черкасах, міськрада чекає висновків екоінспекції. Про це сьогодні на сесії повідомив заступник начальника управління земельних ресурсів Роман Лисенко. Каже, перевірити ділянку досі не можуть, бо немає дозволу від Міндовкілля.
В кінці двадцять другого року дозволили перевірки податкової та перевірки, в тому числі екології, за погодженням Кабінету міністрів.
Кабінет міністрів на даний час, ну, на розгляді знаходиться друге наше звернення стосовно надання погодження. Без цього висновку екології, в принципі, ну, звертатися до суду немає сенсу, тому що не встановлений факт.
У нас якось так виходить, ми дуже багато балакаємо про закони, про якісь комісії, про все інше, але по факту виходить, що лісу нашого немає. Тут, ну, можемо дискутувати багато про це, але е, вимоги нашої громади конкретно, це ліс має бути восстановлений таким, яким він, він був. Забудови там не має бути ніякої.
Якщо порушена кримінальна справа, куди ще потрібно звертатися, щоб залучити третіх, п'ятих, сьомих осіб? Ну, є е, слідчий, який процесуально незалежний і, напевно, він сам буде визначатися, що робити. Забудовник в цинічний спосіб знищив дерева на цій ділянці. В цинічний спосіб. І ще раз можу повторити, третій, п'ятий і сьомий раз. Таким забудовникам, на жаль, не місце в місті Черкаси.
Нагадаємо, наприкінці лютого у Черкасах забудовник Альберт Норченко вирубав гектар соснового лісу. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, цю ділянку в оренду міська рада передала компанії «Дніпробудцентр» у дві тисячі сьомому. Підписав цей договір його попередник Сергій Одарич. Відповідно до затвердженого у дві тисячі двадцять першому році генплану міста, ця ділянка – територія парків та скверів. четвертого березня в прокуратурі повідомили, що зареєстрували кримінальне провадження. восьмого березня суд задовольнив клопотання прокуратури і заборонив вчиняти будь-які дії, спрямовані на забудову земельної ділянки. Забудовник Альберт Норченко у коментарі Суспільному зазначав, що мав право зрубувати ліс і не вважає, що він порушив закон. Економно споживати електроенергію та не вмикати одночасно електроприлади в пікові години. Директор Черкаси Обленерго Юрій Батурін звертається до черкащан із проханням не навантажувати зайвий раз енергосистему. Каже, це допоможе не лише уникнути дефіциту, а й заощадити мешканцям власні кошти. Чи дотримуються цих прохань черкасці та як пристосовується місцевий бізнес? Дивіться в сюжеті Анастасії Кашоїд.
Біля однієї із черкаських кав'ярень облаштували фотозону з ялинками та ілюмінацією. Адміністраторка закладу Яна розповідає, створювати святковий настрій для відвідувачів цьогоріч готові попри можливий блекаут.
Декор назовні, тобто ліхтарі і зона, яка у нас є новорічна, вона у нас під'єднана до електромережі. А потім, якщо, сподіваємось, не буде як в минулому році, то ми будемо включати генератор і вже від генератора буде споживатися електроенергія.
Додає, наразі вуличне освітлення закладу працює цілодобово.
Не було фотозони, ми їх вимикали на вечір, але зараз у нас є фотозона і в нас є ялинки.
Економити енергію, говорить пані Яна, вдається мінімально.
Зараз ми Користуємося енергозберігаючими лампами. Ну, поки що ось так, але найближчим часом ми будемо покращувати це для збереження нашої електроенергії.
Адміністраторка іншого закладу пані Вікторія розповідає, частина ілюмінації їхнього ресторану на самостійному живленні, частина ж працює від електромережі. Втім, говорить пані Вікторія, їх використання не надто впливає на загальну кількість споживаної енергії.
Ми використовуємо їх всього лише дванадцять годин на добу, потім на ніч ми вимикаємо їх.
Не вважає, що це енерговитратно і місцева жителька Олександра. Навпаки, такі ілюмінації по місту, каже, додають настрою.
Я б сказала, не занадто, але, можливо, зарано включили їх, можливо, хоча б на вечірній час, да, не, не в день. Додає все-таки свята якось, відчуття свята і забувається все жахіття.
Сама ж намагається економити.
Ну, зайві прилади не вмикаємо, але в нас, ну, дві кімнати, і в нас е, якби постійно вони зайняті, скажімо так. Так не залишаємо. Якщо немає в кімнаті нікого, то світло не залишаємо.
Місцева жителька Ірина розповідає, вдома замінила лампи на енергозберігаючі.
У нас горить тільки необхідна кількість ламп. У мене, наприклад, по всьому, по всій хаті не горить, <laughs> тільки там, де ми, наприклад, відпочиваємо. У нас всі лампи енергозберігаючі.
Директор черкаських енергетичних мереж ПАТ «Черкаси Обленерго» Юрій Батурін пояснює, основна мета економії – зменшити навантаження на енергосистему в пікові години.
І для нас це буде зручніше по тій причині, що навантаження буде вночі там двадцять. Якщо це в зимовий час, наприклад, коли наступає темна пора доби і в п'ятій-шостій годині включаються, і не завжди там є енергозберігаючі технології задіяні, да, це досить незручно по тій причині, що це самий пік навантаження на енергомережу, і це не завжди доцільно. Якщо це буде використовуватися після двадцять третьої години, наприклад, там, навіть після двадцятої години, там, і це з використанням уже новітніх технологій енергозберігаючих, це велику загрозу нам несе.
Нині, розповідає Юрій Батурін, дефіциту немає, однак звертається до черкащан максимально зменшити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять третьої години. Це допоможе ще й заощадити кошти жителів за комунальні послуги.
Тобто, наприклад, якщо є теплі поли, бойлери, обігрівачі, то принаймні включать почергово, а ще краще переводити, зміщувати це на двадцять третю годину і до сьомої ранку.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
двадцять чотири металеві пічки для опалення будинків безоплатно отримали переселенці від гуманітарної організації «Червоний Хрест», розповів її представник Сергій Матвійчук. Каже, їх видають по всій області, аби люди мали альтернативу газовому опаленню. Чи потрібні в побуті такі буржуйки, дізнавалась наша Дар'я Шевченко.
Сама піч безпосередньо, труби димовідвідні, комплект Переходників і грибок зверху. Також комплектується вогнегасником, сокирою.
А ще датчик диму, показує представник організації «Червоний Хрест» Сергій Матвійчук. Каже, встановити буржуйки люди мають самостійно.
Відповідно до рекомендацій, які ми надаємо, погоджені з службою Д С Н С.
Прилади для зігрівання свого дому отримала переселенка із Краматорська пані Ганна. На Черкащині вона з родиною півтора року. Каже, торік опалювали оселю піччю, та з нею було багато клопотів.
Печка развалена трошки про это, и поэтому оно будет не так в хате чадить постоянно. Я думаю, будет так проще и как-то комфортнее.
На Донеччині, говорить, у неї була квартира з газовим опаленням, тож разом з переїздом довелося здобувати нові вміння.
Если хочешь, научишься, а если... А мне есть ради кого учиться. Я не могу сложа руки сидеть. У меня бабуся, у меня донька, я не могу.
У причіп вантажить пічку Антоніна Поставник. Вона евакуювалась із Херсонщини у квітні. Каже, в будинку живуть безоплатно, та умови там не найкращі, тож вся надія на буржуйки.
Ми поки не грілися ніяк ще, там не було обігріву. Люди добрі, допомагали з перших днів, а потім ми самі в колію почали входити. Ну, звичайно, дуже важко через те, що було життя налагоджене.
У цій громаді нині мешкає сто дев'яносто переселенців, розповів її голова Ігор Чикаленко. Каже, за опалення своїх осель вони відповідають самостійно.
Не краще вони будинки взяли в користування, тому не у всіх є газ, не у всіх нормальне пічне опалення.
Найчастіше люди опалюють будинки газом, але тарифи на цей вид опалення зростають щороку, розповідає волонтер Сергій Матвійчук. Тож, аби переселенці могли економити, знайшли альтернативу.
Вона економічна, вона, її люди ставляють, можливо, в літній кухні, можливо, десь у веранді, як альтернатива додаткового обігріву. Люди прибувають, хто виїжджає, а буржуйки залишаються в тому місці, де їх встановили.
Подати заявку на отримання пічки можна у соціальних мережах Червоного Хреста, заповнивши Google-форму, зазначив Сергій Матвійчук. Усього мають сімсот буржуйок.
Потрібно мати довідку В П О, і де проживати, де людина проживає, і встановлює людина буржуйку, і робить нам фотозвіт, і ми передаємо далі нашому донору.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.